Маршрутом Луцьк-Воротнів їздить один автобус. За день він встигає зробити 8 оборотних рейсів. На транзитних зупинках пасажирів не бере, розповідає лучанка Галина Харчук.
Дуже потрібна, дуже потрібна. Тому що не сідаємо, не можемо сісти біля 18-ї, отуди далі до електроапаратного, ми не можемо там сісти. І там далі, дівчата, тільки треба вставати в 4 часа ранку і треба йти або як доїжджати на таксі, щоб сісти біля Барвінка.
На сусідній дачі порається Ярослава Мельник. Жінка каже, їздить сюди 4 рази на тиждень. Інколи чекає автобус по 1,5 години, а від 1 червня, говорить, зросла і вартість проїзду.
Платили 10 гривень, їздили, погано їздили, і тепер за 15 те саме їздять теж погано. Автобуса нам не дали. О. От я йду і не надіюся, що я на 10-10 сяду. Думаю, поїду на 11:40, бо всіх не забере.
Галина Левченко каже, один автобус перевозить дачників з 4 масивів та жителів села Гаразджа.
Там же ж по селу дуже багато людей же ж виходить. Їм же ж теж хочеться доїхати, вони говорять там всяко на нас, що ми їдемо.
У квітні Суспільне розповідало про те, що маршрутом Луцьк-Воротнів курсує одна маршрутка. Зі слів виконувачки обов'язків начальника управління транспорту облдержадміністрації Наталії Пивовар, перевізники не зголошуються брати участь у тендері, бо маршрут вигідний лише у весняно-літній період. 11 представників садівничих товариств вп'яте звернулись до управління з проханням організувати додатковий маршрут. Сьогодні, розповідає голова садівничого товариства «Воротнів» Ольга Рогак, в управлінні їм запропонували самостійно заключити договір з перевізником.
Тільки що я зателефонувала до перевізника маршруту номер 230, і він домовився сьогодні на зустріч, щоб нам обговорити умови договору, тобто договір має заключатися між фізичною особою як підприємцем та юридичною особою садівниче товариство. Я думаю, що ми знайдемо консенсус.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.